Європейські союзники обговорюють спільну передачу Україні 80 бойових танків «Leopard 2». Про це повідомляє видання «Spiegel». Вже офіційно відомо, що Німеччина на першому етапі надасть роту з 14 танків «Leopard 2 A6» зі складів Бундесверу. Ймовірно, ці танки увійдуть до складу того ж батальйону, частиною якого мають стати «Леопарди» з Фінляндії, Іспанії та Нідерландів. Другий батальйон нібито мають формувати «Леопарди» з Польщі та Норвегії, у яких є «Leopard 2A4». Також, за інформацією «Spiegel», увечері 25 січня президент США Джо Байден, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Олаф Шольц та прем'єр Британії Ріші Сунак планують спільну телефонну розмову, щоб скоординувати подальші кроки щодо танків.